Доброго дня, колеги! сьоме серпня, Городище, Черкаська область. Хочу зробити, наскільки можливо, короткий відеоогляд стану винограду на сьогоднішній день. На днях виноград почне реалізовуватись, тому попробую зробити це максимально зжато і в той же час в тому вигляді, в якому він є до початку зрізки. Це Владика ночі, Олександр Васильович Бурдак, практично він уже майже готовий. Це перше плодоношення, тому що в минулому році було декілька сигналок. Це одна сторона рукава, там покажу трохи далі. Гарна калібрована ягода, практично гороху не було, такі невеликі відносно грона, але вони гарно виповнені, виконані чи, скажімо так, наповнені ягодою, мабуть, буде правильніше сказати. І поки що він мені подобається. Він йде в терміни ультраранніх. Ну, тут не можна обійти стороною, це є інтрига. Ну, вона як бралася як інтрига плюс. Поки що, чи ця інтрига велика, чи ця інтрига рання, не буду спішити, знову ж таки, робити якісь висновки. Грона тут здоровий, здоровенний, довгий, урожайний, лоза визрівша вже, мабуть, метра на два, не дивлячись на те, що ягода зелена. Знову ж таки, Владика ночі, такий стан. Це ось навантаження інтриги. Дивіться, я вам зараз покажу. Окремі грона я залишав в тому вигляді, в якому вони були, тобто не обрізав низ, дивіться. Це ось інтрига рання. Моя рука і отака ось її довжина. Думаю, що десь кілограма півтора як мінімум є. Перше плодоношення, подарок Нікополю. Були дощі, не тріщало, гронки поки невеликі, але в мене є на прищепі, там грона більше, ягода більша. Ну, є певне навантаження, тут, я думаю, залишив десь кілограм шість їх. Вона вже достигає. Йдемо далі. Так, це росте минулорічна посадка Хелена. Це залишки Бруно в мене, навіть не потріщавши. Хоча він буде видалятись, тому що тут прививки. Це роза красна Калугіна набирає колір. Говорити, що вона достигає ще рано, але вона набирає колір. Так, там прививка Зевс. Це пам'яті вчителя. Ну так, коротко по пам'яті вчителя. Дивіться, навантаження по пам'яті вчителя. Там він плавно переходить. Подарок Несвітая. На подарок Несвітая є окремі ягоди після тих дощів, які були, які мають тріщини, причому не окольцовані, а тріщини знизу. Ну, їх дуже небагато, тому надіємося, що він піде на ринок в цьому році більш-менш непогано.
Так, окремо про Купідон. Ось дивіться, розмір грона, розмір ягоди, дивіться, колір. Ось дивіться, теж висить грона. Здоровенний в нього грона. Ну і на мій погляд, як для першого плодоношення, це була минулорічна прививка чи прищепа. Дуже навіть таке непогане, непогане запилення і непогане, непоганий стан. Так, тут у нас Переяславська рада трохи починає краситися. Переяславська рада, далі Діксон залишки, надію, що залишки. Тут теж є деякі прищепи. Це Переяславська рада. Це ось, дивіться, Армані. Отакий стан. Те, що мені в нього подобається, тут теж він, в нього немає різнокаліберності. І в цьому році, можливо, він взагалі непогано пиляється, він гарно опилений. Тут, де червона ягода, то, то все є Армані. Діксон, звичайно. Еверест у мене в цьому году горошнув. Ось, бачите, отакий Еверест. Це все Армані теж. Червона ягода. А це все, дивіться, там, де то Еверест, а це де червона ягода, це все є Басанті. Ось, дивіться. Є грона, які наповнені ягодою, ну так. Ну, так як ось, дивіться, вона наче є ягода, але вона дуже рідка. А є ось такі грона, хороші грона, ну, скажімо так, п'ятдесят на п'ятдесят, ось дивіться. Прекрасна ягода, гарний колір, вона як достигає, має гарний гармонійний смак, має хруст. Ще цього хрусту на, на даний час немає, але вона вже на грані. Ще чуть-чуть і вона буде готова. Не тріщить вона в мене, тобто тріску я не бачу. Минулому році трохи гнилі підхвачувала, як були дощі, ну в цьому році поки що все добре. І дивіться навантаження. По суті, це її, цієї форми перше справжнє навантаження. А тут ось грона. В цьому році такий маємо результат. Ну, дивіться, тут і тут ще трохи. Ну і рядишком вже окрашується торнадо. Тут частково торнадо закритий сіткою був від сонця, тому що ця сторона від сходу в мене, в мене дуже сонячна поки що. Оце все є торнадо. Ось окремі грона є флагман. Ну, флагман, може дніпровський сувенір, можливо, не клони, ну, ось дивіться, отакий стан зараз флагмана. Гарна ягода, тут питань немає. Рядишком красава йде. Тут теж шикарне навантаження, дуже гарна ягода, гороху не було. Це все грона флагмана, дві, вірніше, грони флагмана, тому що вони пересікаються. Це все є красава.
Так, а це бананас. Він уже практично готовий. Вон, дивіться, стан бананаса. Вчора були хлопці, спробували на, на смак ягоду, ну, людям сподобалось. Дуже хотіли саджанця. Мені теж подобається. Такий він цікавий в цьому плані, своєобразний. Тут далі показую перцовий красний. Ну, в мене не тріщав. Відразу кажу, такий він ось по стану. Гарна ягода, смачна. Вже отакі грони, наприклад, вони вже готові до зрізки. Солодка ягода, дуже солодка ягода. Ну, я не можу сказати, що це альтернатива дубовському рожевому, але на ці терміни дубовський рожевий ви його побачите. Це находка Калугіна, кореневласний кущ, він ще тільки починає краситися. Йому ще до дозрівання трошки далеко. Це знову ж таки перше плодоношення. Мальчик з пальчик. Ягода вже практично готова. Вже окремі ягоди є солодкі. Вон, дивіться, з розовинкою ягідка. Але й починається воно трошки, бачите, таке поріжіння ягодки. Ну, він скоро вже буде йти на зрізання, тому що він вже майже готовий на зрізку. Це мальчик з пальчик. І ми плавно переходимо на бенефіс. Чим подобається? Тим, що має, в цьому році, до речі, має легкий мускат, гарне навантаження, ягода вже майже готова, тобто він йде в ультраранні терміни, ну і він практично безпроблемний. Тобто, що мені в ньому подобається, що з ним легко працювати, і на ці терміни, ну так як ото красавчик писанки, тільки той має більш яскравий мускат, цей може не мати мускату в окремі роки. Зараз в цьому році є легкий мускат, ну і гарна ягода. Стосовно Еміра, дивіться, покажу вам навантаження, він ще тільки краситься, надувається. Щось все ягідка підгнила. Таке буває в цьому році, окремі ягоди буває, мають гниття. Дивіться, навантаження, перший, по суті, перше його повноцінне плодоношення, таке навантаження Еміра. Це одне крило, а тут він впереміжку з великою. От це, наприклад, ось велика. Це ось, дивіться, Емір, ось Емір. Це ось у нас велика, а там он Емір іде, окремі грона. Ну, тобто тут треба дивитися ще по лозі. Хоча в великі вона трохи видовжена більш ягода, чим Еміра. Ну, е, я не можу нічого сказати, це до того, що я нічого не можу сказати про погано про Емір.
А це ось в такому стані зараз у мене залишки дубовського рожевого, тому що я теж потихеньку перепрививаю. Велика. Хочу показати вам зльот Калугіна. Дуже цікава ягода. Згідно тої інформації, яку я маю, то в нього дуже тверда ягода, як огірок. Це прививка прищепа минулого року. Є декілька грон. Ось дивіться. Це є все взльот. Ну, будемо саме потім ще перевіряти, дегустувати. Тут е, дубовський більш окрашений, ну, до дозрівання може далеко. Це прищепи. Академік в цьому році горошнув, ну він уже інтенсивно краситься на грані дозрівання. Атос, як завжди, був трохи горох, але горох, коли трохи вбираєш, ну, такий рівний стан винограду виходить. Дуже гарна, рівна ягода. Взагалі безвідказний сорт, не дивлячись на те, що трохи треба працювати з горохом, ну, скажімо так, альтернатив на його заміну дуже мало. Ну, це навантаження Байконура, далі Атос. Байконур ще тільки краситься. Ось, дивіться, покажу вам Байконур, навантаження знову ж таки по цьому року. Ось, дивіться, його окрас. Ідемо далі. Слава Україні! Як завжди, така вона, ось бачите, така вона. І грона гарна, і ягода гарна, і навантаження гарне. Цимус, перше плодоношення на цьому кущі, чи можна сказати сигнальне, вже практично ягода готова. Тут на цьому крилі декілька грон, і ось ще тут є то вісюльки такі, а це ось дві грона, два грона таких уже повноцінних. Це будемо, скажімо так, це частина перша. Далі буде продовження, щоб не забирати ваше багато часу.